У Херсоні кілька чоловіків силоміць змусили міського голову Володимира Миколаєнка пройтись по закрижанілому тротуару. Херсонці зайшли до приміщення мерії, витягнули мера на вулицю і показали Миколаєнку наочно, що місто потерпає від ожеледі, а тротуари не посипані. Суперечка переросла в штовханину, міський голова послизнувся і впав. А через те, що активіст сіпав його за руку, у мера порвався рукав пальта. Суперечка продовжувалась навіть після того, як підійшли охоронці з мерії. Штурханину активісти знімали на відео, а потім виклали в інтернет. Міський голова запевнив, буде звертатися до суду. Утім, після скандалу центр міста комунальники рясно засипали піском. Тепер чоловікам за дрібне хуліганство загрожують виправні роботи або адміністративний арешт.
Пошли по городу, пройдемся по улицам. Как все ходят, а ты ездишь на машине, давай.
Виходжу, от вони кажуть, от тут щось не посипано. Так посипано, але дощ іде.
Когда падают пенсионеры, беременные женщины, ломают руки, убиваются на улицах Херсона, а в этот момент мы слушаем какие-то непонятные, невнятные тексты людей, которые пришли в городской совет.